Друзі, тиждень починаю з філософствувань. Варто чи ні?
Варто чи ні?
Варто чи ні пробувати продавати свій товар за кордон? Мій викладач в інституті по підйому транспортних машинах казав: вал як був валом, так він і є. Я рахую собі, що запчастини до компресора, які вони є в Україні, такі самі вони є і у Британії, або в якій, або в Німеччині. І те, і те буде вироблено в Китаї. Підтвердження своїх слів я бачу, знаходжу на такому маркетплейсі, як eBay. У нас є примітивний найпопулярніший фільтр в металевому корпусі на компресор, який коштує там в районі ста десяти гривень. Рахуємо так по максимуму, це три долари. Відкриваю сторінку магазина на eBay і бачимо той самий фільтр. Бачимо звичайний металевий фільтр з паперовою вставкою, ціна його чотирнадцять доларів. Так, є питання по логістиці, це все можна дивитись, вирішувати це питання. Тут, я думаю, не це є основною проблемою. А ось цікаво взагалі, чи є серед вас хто пробував продавати свій товар, свої послуги за кордон через такі майданчики, як Amazon або eBay, які там є підводні камені. Або якщо хтось готовий розписати саме дорожню карту, скажімо так, алгоритм послідовності дії для реєстрації магазину на eBay, за це готовий заплатити. Це ми можемо обговорити. Пишіть. Пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, побачимось.